Челсі хоче підписати влітку одразу двох українців. Хто ці щасливчики? Фани Реала висловили думку, кого хочуть бачити у воротах команди. А керманич Жирони дав чітку відповідь на питання про майбутнє Циганкова та Довбика в клубі. Вітаю, друзі! Макс Коляда, канал Трибуна. Ваша вподобайка. 3 дні на каналі не було відосів. Все через те, що я хворів, у мене не було голосу, і навіть зараз ви чуєте, що трішки якби щось не те. Але в принципі, ла-ла-ді, ла-ла-да. Ну, коротше, готовий я говорити зараз про найцікавіші новини футболу. Стартуємо! <coughs> Стартуємо! Поїхали! Найкращі коменти під минулим випуском до вашої уваги, до речі, друзі. Пиши коменти під час цього відео і у наступний потрапиш відос. Власне, на початку про українську прем'єр-лігу. До речі, відос до кінця додивіться, там на вас чекає бонус. Стартуємо з результатів 27-го туру. Почався він з запального матчу Олександрія Рух, де господарі нав'язали львівським парубкам круту боротьбу. З їх то кадровими проблемами цей результат вважаю дуже героїчним. Оболонь мінімально подолала ЛНЗ, пивовари гризуться за прописку на своєму шляху, точно закриваючи питання, а хто буде в шістці. Туди вже не доскочиш. Металіст подолав Ворсклу 3-2, полтавці продовжують свою програшну серію. Складається враження, що на чемпіонат відверто вже пофіг, лишаються лише думки про фінал кубку. Добре це чи погано, думаю, як і з думками про чемпіонат. А харків'яни здобувають не 3, а певно 9 пунктів. Фігурально, звісно, в контексті боротьби за прописку це дуже важливо. Полісся розписало мирову із Зорею, загострювати увагу на матчі не будемо, як і на поєдинку Динамо Колос, де господарі пройшлись мотоблоком по ковалівцям. Розгромну перемогу здобули і прямі конкуренти динамівців «Шахтар», які 3-0 переконливо перемогли Чорноморець. Юрій Максимов пролонгував своє перебування в Дніпрі 1, мінімально подолавши Кривбас 1-0. Цікаво, чи надовго пролонгував. Ну а Верес виборов вікторію в матчі з прямим конкурентом за виживання Минаєм 3-1. Відповідно, переходимо до турнірки. Як би не хотілось, Минаю вкрай складно буде зачепитися за перехідні матчі. 3 тури до кінця, 4 пункти відриву від 14-ї сходинки. Оверперформанс треба робити і вірити в поразки конкурентів. Цікавіше вище. 3 колективи – київський, рівненський і харківський – будуть боротись за перехідні. Безумовно, буде гаряче. А там, дивись, при крутих результатах може на горіхи перепасти командам вище, котрі загалом не в хорошій формі нині. А на горі 4 очки відриву Шахтаря від ДК і інтригова боротьба за єврокубкові місця. Такий от видався 27-й тур нашої рідненької. Наступний тур вже цієї суботи, але перед цим єврокубки. І там буде не менш гаряче. А якщо ти любиш, друже, гарячі поєдинки і підігрівати їх любиш, то може ще прогнозик у Фавбет зробити. Посилання в закріпленому коментарі, там же всі бонуси, і пам'ятай, що спорт підтримає тебе.
Летимо далі по курсу. Трансферна інфа по Судакову. Челсі цікавиться хавбеком. Про це повідомляє Daily Mail. За даними джерела, клуб провів перемовини з представниками гравця, щоб уточнити можливі фінансові параметри угоди. Генеральний директор Шахтаря Сергій Палкін побував на домашньому матчі Челсі проти Евертона. Палкін також заявив, що влітку футболіст обов'язково перейде у європейський клуб. Продавайте куди хочете, за скільки хочете, але точно не в нинішній Челсі. Хоча фанати синіх, судячи по коментам, Жору чекають. Гарний крок, Челсі. Та чудова новина. Челсі дійсно робить сміливі кроки. Інвестиції в такий талант, як Георгій Судаков, можуть бути чудовим для команди. Судаков такий собі правоногий Едгор. Він грає як вісімка. У Челсі зараз немає вісімки на полі. Судаков не провалиться, я в цьому майже впевнений. Але чи справді Челсі потрібен ще один півзахисник? Схоже, вони будують команду для Де Дзербі. Якщо Судакова підпишуть, то швидше за все він потрапить у Страсбург, а не в Челсі. Тож де опиниться і Джорджі? Пишіть коменти. Прямуємо далі в Іспанію. Завдяки нещодавній перемозі Жирони над Барселоною 4-2 Реал достроково став чемпіоном Ла Ліги. Той вечір подарував одразу дві топові новини: вихід команди Довбика та Циганкова в ЛЧ, ну і трофей Луніна. Андрій беззаперечно був одним з найважливіших гравців мадридського клубу. Офіційний аккаунт Ла Ліги опублікував добірку сейвів українського воротаря з дуже крутим підписом «Ангел-охоронець у воротах чемпіонів». Але варто зазначити, що в крайньому матчі Реалу грав не Лунін, а Куртуа, бо Тібо повернувся. Мадридський клуб присвятив його поверненню окремий допис, але навряд чи вони очікували, що більшість коментарів під ним будуть присвячені Луніну. Кнопка поваги Луніну. На мій погляд, Лунін недооцінений, має зіграти з Баварією. Лунін кращий. Я люблю тебе, Тібо, але мій воротар цієї ЛЧ Лунін, Куртуа. Лунін зайняв твоє місце, братан. Лунін краще Куртуа. Фанат Мадрида. Товариство, знову ж таки, коментуйте ці от реакції фанатів і пишіть, чи буде далі Лунін грати так регулярно, як то було до цього. Попереду другий півфінальний матч ЛЧ проти Баварії. Здається, Лунін в тій формі, в котрій нині він є, має, як завжди, дати шалений профіт. А Куртуа, ну, чемпіонство взяли, дайте старому покуражитись в Ла Лізі. Друзі, коментуйте. І, власне, ми ж згадали Довбика і Циганкова, і Жирону. Вихідними вони перемогли Барсу. Довбик забив і віддав гольову. Браво! Жирона таким чином гарантувала собі місце в ЛЧ на наступний сезон і допомогла Реалу взяти титул. Ну і куди ж без трансферної інфи після такого? І навіть попри трансферні чутки, бо Мічел каже, що, на його думку, Довбик і Циганков лишаться в клубі, бо мають контракти. Трансферна інфа є. Челсі готовий продати нападника Ромео Лукаку, який зараз виступає за Рому на правах оренди, пише Фабріціо Романо. Минулого літа англійський клуб узгодив з 30-річним бельгійцем клаусулу 38 мільйонів фунтів. Вона буде доступна для усіх клубів, не лише для Роми. І нагадаю, що буквально кілька днів тому була інфа, що лондонці хочуть придбати саме Артема Довбика. І власне питання: готують місце під Артема? Насправді, якщо повністю абстрагуватись від того, що за клуб, в якій нині він позиції, АПЛ – це Топ-чемпіонат, котрий, на мою думку, Артему підійде ще як. Довбик атлетичний, сильний, розумний і дуже якісний нападник, котрий точно не буде лякатись потужних захисників АПЛ, бо сам дай Боже. Друзі, вкотре закликаю вас коментувати почуте. А бонусом у нас комедія у матчі Верес Минай. Пов, коли почув, що вовки грають з песцями. Мило. Ну і на сьогодні, друзі, це все. Я вам дякую за увагу, за те, що ви додивились відео до кінця. Вподобайки, коменти, підписки. До зустрічі!